Вітаю вас, це повтор попереднього відео українською мовою. Канал Кривий Ріг день за днем. Можливо, наступні випуски будуть уже на каналі КривойРог кожен день. Ну, будуть виходити і, і на цьому каналі, а там далі буде видно, тому що виникли в мене проблеми з монетизацією каналу. Я веду не один канал, а їх дев'ять у мене. Десь так. І цей канал так сталося, що на другий аккаунт AdSense записав, і виникли проблеми. Одна людина не може, ну, перераховувати гроші на. Ну, в общем, далі буде видно, що з цього станеться. Як то кажуть, на, наші проблеми. А поки що відео будуть виходити і на цьому каналі, і на каналі Кривий Ріг кожен день. Каждый день на русском. Одно видео будет выходить, а дальше будет видео. Вот такі дела. Це Покровський район між сто двадцять дев'ятим кварталом і номером двадцять. Ну, поки що все, до побачення.